в якому ми знаходимося, простий і ефективний пристрій, який називається нілометром. Він показує рівень води, адже за його підвищенням у нілі стежили тут. в Асуані. Асуанісюнсаметайвикерізґері пояснює, що процвітання Єгипту залежало від регулярних повеней Нілу. Живильний мул, який річка несе з витоків в Ефіопії, щороку удобрював сільськогосподарські поля, осідаючи після розливу ці позначки використовувалися для визначення рівня води в різні пори року. Так, головним чином перед повноводням, щоб визначити, наскільки потужним буде розлив. Гері повідомляє, що рівень води міг піднятися на 10 метрів, залишаючи по собі тонни родючого ґрунту. Нілометр дозволяв єгиптянам досить точно передбачати продуктивність наступного сільськогосподарського сезону. Різниця між щасливим і невдалим руками була разючою. Розбіжність рівня води в Нілі на кілька метрів означала різницю удобренні кількох десятків тисяч гектарів землеробських угідь. Використовуючи нілометри для вимірювання рівня води, Рамзес розробив точну систему оподаткування. Вони встановлювали певний рівень податку в той чи інший сезон. Якщо наступний рік мав бути щедрим на врожай, податки зростали до 20%. У рік засухи їх зменшували до 10 чи 15%. Кращий розлив більший врожай. Більший врожай, вищий податок. Правильно, досить прогресивний принцип. Із податками, що визначалися за рівнем води нілу, гроші скарбичером Рамзеса і текли рікою.